Ситуація у Запорізькій області розвивається за тривожним сценарієм. Сили оборони відійшли з позицій біля п'яти населених пунктів – Новоуспенівського, Нового, Охотничого, Успенівки та Новомиколаївки. Олександрівський та Гуляйпільський напрямки у вогні. Бої тривають інтенсивно кілька діб поспіль. За методикою поступової інфільтрації противник просочується в посадки, накопичує піхоту і створює маневрений простір у сірій зоні. Тепер під загрозою Гуляйполе. Довгі місяці воно вважалося неприступним. Є підтверджені дані: Успенівка повністю під контролем окупантів. Інформація про Солодке та Привільне на перевірці. Ворог намагається взяти під контроль рокадну дорогу між Покровським та Гуляйполем. Це ключ до логістики та обходу оборонних рубежів. Якщо Рівнопілля та Нове остаточно впадуть, відкриється і північний коридор на Гуляйполе. Українським військам зараз не вистачає часу та сил на підготовку нових рубежів. Комунікація та координація частково порушені, це визнають військові на позиції. Ворог рухається повзучим наступом, невеликі щоденні просування, але сумарний ефект – руйнація глибини оборони. Це не локальна проблема, це загроза оперативної ситуації вже вглиб української оборони, у бік Гуляйполя та прилеглих населених пунктів.